Паніка, всі бігають.
Ось так Юліана Піщак описує реакцію львів'ян на звук сирени в перші місяці повномасштабки. У Львові, пригадує, тоді був переповнений вокзал. Люди з різних регіонів тікали від війни. Дівчина з родиною також виїхала в село на кордоні з Польщею, але вже за місяць повернулася і згодом перестала боятися. Юліана така не одна. Як кажуть місцеві, у Львові тихо, тому на четвертому році війни тут на сигнал тривоги переважно не зважають.
Коли вже дивишся, що по телеграмі летить вже реально, тоді вже щось трохи страшніше.
Я розумію, що потрібно десь іти в укриття, однак це занадто часто відбувається, тому я рідко це роблю.
Звичка не бігти в укриття, не ховатися і не боятися – це захисна реакція нашого мозку, пояснює психологиня Наталія Остапенко.
Це називається десенсибілізація, тобто спочатку психіка реагує сильно, а потім емоційна реакція спадає. Щоб захистити організм від виснаження, мозок відключає відчуття ось цього стресу, страху, але це має свої наслідки, тому що ми втрачаємо пильність.
Тобі входить в привичку, ай, тривога, типу, не прилетить, не прилетить. А коли вона прилітає, ти до того не готовий.
У вересні 2024-го внаслідок ракетної атаки у Львові загинули семеро людей, серед яких жінка і три її доньки. Місце трагедії недалеко від центру Львова. Тут про неї й досі нагадують понівечений будинок і стела з портретами загиблих. Юліана тоді сильно злякалася, каже, це була жахлива ніч. Вона пам'ятає гучний вибух, а також як тряслися вікна й стіни її дев'ятиповерхівки. Відтоді дівчина сигналу тривоги, як і на початку війни, не ігнорує.
Досить тривожно розуміти, що або це твій останній день, або ні. Це страшно.
А от тим людям, котрим уже не страшно, психологиня радить усе ж пам'ятати про те, що війна триває і що дії ворога непередбачувані.
Скласти для себе протокол мінімальних дій і виконувати їх. Наприклад, відійти від вікна, взяти телефон, щоб він був поряд, потурбувати, щоб біля тебе була баклажка з водою, а також не нехтувати, звертатися за допомогою до психологів.
Звикання і втома – це природня реакція на тривалий стрес. Але повітряна тривога – це не просто звук. Це сигнал про загрозу і можливість убезпечитися. Бо мова йде про життя.